Я хочу зробити коротенький відеоогляд москітної сітки Плісе, розсувної сітки, яка складається гармошкою. Її можна встановлювати як на пластикові вікна, так і на пластикові двері. Їх є два вида: Плісе Еліт і Плісе Стандарт. Оце Плісе Стандарт. Його краще встановлювати все ж таки на вікна, а не на балконні двері. Але тут клієнти вирішили здешевити бюджет, і тому ми встановили сюди сітки Плісе Стандарт. Ось як вони виглядають. На відміну від Плісе Еліт, яка має магнітну фіксацію, ця сіточка просто ось така якби ручка в неї. Ось вона входить в паз. Я дуже багато встановлював сіток Плісе Еліт. І точно можна сказати, що з мого досвіду, що якщо ви маєте балконні двері, пластикові або алюмінієві, будь-які, і вам подобається сам якби принцип такої сітки, плісешки, то краще замовляти Плісе Еліт на двері. І якщо маєте вікно, то там же можна мати варіанти, можна замовляти і встановлювати Плісе Стандарт, бо Плісе Еліт має мінімальну висоту має 1630 мм. Тобто, якщо ваше вікно, ну, умовно, 1,40 м, то тоді ви взагалі Плісе Еліт навіть і не зможете поставити.